Ну що ж, усім привіт! Це нова манга «Регресувавший син аристократа». Перший розділ. Тому готуйте собі печиво, чайочок, гарного перегляду, а також гарного читання. А ми погнали! Живи задля родини. Батько завжди казав, він не хотів, аби у мене не було жодної мети. І щоб я завжди слідував за старшим братом, немов би його тінь. Таке казкове видовище не побачити навіть за всі гроші світу. Лицар, що здатен протистояти усім найславетнішим воїнам на континенті. Зрештою, як і очікувалось від його молодшого брата. Як ж це захоплююче! Сіан Берт. Борис. <laughs> Хто віддав тобі наказ? Невже імператор? Мерзенний темний туман? Чутки підтвердилися. Ти туманний вбивця. Туман – це організація, котра постійно перешкоджає нам, лицарям світла. Я доповім вищим про ліквідацію нечистого, пов'язану з еретиками. Ну, мов вперед, якщо тільки твій язик буде в змозі промовити хоч щось після цього. Запевняю, що після бою у тебе не залишиться ані зуба. Якщо думаєш, що тебе врятує якась секретна техніка, то ти глибоко помиляєшся. Оскільки я встановив дев'ятизірковий магічний бар'єр. Потрібно якось забиратися звідси. І відшукати того, хто винен у інциденті з моїм братом. Я прорвуся! Попри всі перешкоди на моєму шляху. Достатньо, Сіане! А? Батько завжди казав мені, живи задля родини, задля спадкоємця родини твого брата, Гешеля. Успіхи твого брата – це й твої успіхи.
Welcome to my party, we're just getting started. A
Невже? За всім цим стояв Ешель? Здається, ти збентежений моєю появою. Що? Невже? Сіане, ти сумлінно виконував свій обов'язок увесь цей час. Для своєї родини, людей. І, звісно ж, для мене. І тому я позбавляю тебе тягаря років. Не розумію, невже я зробив щось не так? Що сталося? Цей зловісний туман, тепер ти більше не людина, а лише мерзенний убивця. Попри все це, ти обманював нас увесь цей час. Невже ти дійсно не розумієш своїх гидких гріхів? Убивця? Мерзенних гріхів? Що за нісенітницю він верзе? Боротьба за престол всередині імперії та напад армії короля демонів. Війна за об'єднання континенту. Я допоміг тобі у всіх твоїх починаннях. Адже все моє життя належало тобі. Але після такого довгого шляху, який ми подолали разом, ти збираєшся позбутися мене? Хоча я витратив на тебе свої останні 20 років, нехай навіть моє тіло зламається. Я пожертвую всім, що маю зараз, допоки не знищу тебе. Подумати тільки, у нього ще залишилось стільки мани. Тепер він вже вийшов за межі всього людського. Сміх та й годі. Єдиний герой, котрий боїться свого молодшого брата і не намагається його вбити.
The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Невже тобі не соромно за себе?
I always give it 100, don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing, I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
Достатньо! Достатньо лише
Friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry.
Якщо я зможу зачепити його життєво важливі органи достатньо сильно, аби він не зміг одужати.
You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity.
А?
It's mind over
Чорт забирай, Борисе! Жалюгідний бовдур. Спочатку я хотів безболісно відправити тебе у небуття, але врешті-решт ти показав свою дійсну сутність. І я помітив справжнього тебе набагато раніше. Яке полегшення, що я ніколи не довіряв тобі повністю. Жодної миті. Ходімо. Слухаюсь, лорде Ешель. Дідько. Що за кінець? Моє життя було нічим більшим, аніж безглуздям. Як жалюгідно. Га? Помри! Молодий пане. Молодий пане Сіан. Як довго ви плануєте спати? Прокидайтеся і збирайтеся. Ви налякали мене. Чому ти тут? А? Ми не бачились вже близько 20 років. Про що це ви? Невже вам щось наснилося? Але виглядає воно так само, як і раніше. Пригадую це місце. Це кімната, в якій я жив, будучи юним. Меблі розставлені точнісінько так само, як і раніше. Чи може... Що, я повернувся в часи своєї молодості? Юний пане. Що? Тобто ви навмисно затягуєте час, тому що не хочете спарингуватися? Зберіться силами і вперед! Спаринг?
Який ще поєдинок? Замок герцогства Берте. Я і справді повернувся в минуле. Чи може це бути спогадом? Тепер пригадую. 27 років тому, 1 березня 985 року від створення світу. Це було за рік до мого вступу в академію. Починаючи з початку кожного місяця, у маєтку відбувається поєдинок з фехтування на мечах. Це була вельми важлива подія, на якій був присутній мій батько, герцог Берте, що робить цю подію більш значущою. Моїм опонентом був Кранц Берте. Мій брат, одноліток, народжений від іншої матері. Його мати, Маргарита Ержес, була офіційною дружиною герцога. Завдяки цьому, хоча він був і наймолодшим сином серед чотирьох братів, як і я, йому діставалося набагато більше уваги, ніж мені. Що стосується мене, позашлюбної дитини незрозумілого походження. Після того, як мене принизили в цей день, я перетворився на об'єкт загальних насмішок. Нічого не роби. Саме після цього дня я опинився поза батьківською увагою. Чому б вам не прийняти поразку? Усе гаразд, все, що мені потрібно зробити, це перемогти. Ха, навіть моя покоївка дивиться на мене зверхньо. А? Це просто рапіра, але вона важка. Не пораньтесь, юний пане. У мене така сама жахлива комплекція, як і в 10-річному віці. Це відчуття, ніби це зовсім не сон і не спогад. І про таку магію я теж ніколи не чув. Чи дійсно я міг повернутися в минуле? Схоже, ти все-таки не втік. Тоді чи можу я щось змінити? Розпочинайте.
Куди ти витріщився, ідіоте? Хе! Як же? Повільно. А? Будеш ухилятися, як боягуз, га? Кранце! Цей спаринг закінчиться, як тільки я приставлю меча до його шиї. Але дечого не вистачає. У молоді роки мене страшенно мучила ідея Кранца погратися. Його цькування продовжувалось навіть в академії. Тому мені потрібно його добряче побити, аби в нього навіть думки не було насміхатися з мене. У цьому житті, даному мені, я житиму лише для себе. Спаринг завершився цілковитою поразкою Кранца. Герцог відклав заплановану подорож і попросив про зустріч зі мною. Чи запам'яталася йому моя перемога в тому спарингу? Він навіть приставив до мене елітного лицаря Юлкина, котрий працює безпосередньо під його керівництвом, аби супроводити мене до його кабінету. Схоже, що вона повертається з лазарету після того, як провідала сина. Ке-ке. Виглядає так, ніби наступила на лайно. З Кранцом все гаразд? Герцогине? Це все, що ти можеш сказати після того, як довів свого брата до такого стану? Як же це безсоромно з твого боку? Ось що таке спаринг. Перепрошую, але мені треба йти. Ось чому з байстрюками не можна поводитись, як із законними дітьми.
Яка мати, такий і син. Це все тому, що твоя матір брудна шльондра. Ти нікчема, який мав би випрошувати недоїдки на вулицях. І ти смієш поводитися нахабно замість того, аби бути вдячним? Вона перетнула межу. Чи варто мені її вбити?
Якщо не хочеш пропустити випуск слідуючого відео, то підписуйся на канал і став на колокольчик. Таким чином ти не пропустиш відео і підтримуєш автора. Ну що ж, до слідуючих зустрічей!